Вітаю всіх на новому каналі про донецький Шахтар. У цьому відео я розповім про перших 10 легіонерів в історії гірників. Представників Росії я принципово виніс за дужки і їх не буде у списку, бо всі прекрасно мають розуміти, як після розвалу Радянського Союзу людям приписували російське громадянство. Але навіть при цьому виявилося, що один з перших легіонерів Шахтаря має зв'язок з Януковичем. Ставте вподобайки, щоб допомогти цьому відео набрати більше переглядів, і підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить контент про Шахтар. Отже, перший в історії іноземець прийшов у Шахтар влітку 1993 року. Це був захисник з Узбекистана Руслан Узаков. Перед приходом у Шахтар вихованець узбецької школи футболу виступав в Україні, у Запоріжжі, коли це місто було представлено у вищій лізі не лише «Металургом», а й «Торпедо», за яке, власне, і грав Узаков. 11 вересня 93-го він дебютував за Шахтар в домашньому матчі 6-го туру вищої ліги проти Чорноморця, замінивши на 75-й хвилині Сергія Ященка, і допоміг команді довести справу до перемоги з рахунком 4-1. Але після цього у футболці Шахтаря Узаков зіграв всього два матчі в чемпіонаті та два в Кубку України. І наступний 94-й рік вже розпочав в іншому Шахтарі з третьої ліги Росії. На яких фінансових умовах відбувалися його переходи у Шахтар та з Шахтаря, невідомо. Друзі, а спонсор цього відео та каналу – нова українська ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. У сезоні 95-96, який, до речі, досі є останнім, коли Шахтар фінішував нижче другого місця у чемпіонаті, у Донецьку висадився грузинський десант у кількості трьох футболістів. При цьому всі троє грузинів перейшли з українських клубів. Півзахисник-нападник Юрій Габіскірія, вже будучи віце-чемпіоном Грузії та двічі фіналістом Кубка країни у складі Цхумі, у 93-му році перейшов до українського «Темпу» з Шепетівки у зв'язку з війною в Грузії. Після вильоту «Темпа» з вищої ліги у міжсезоння 95-го року Габіскірія вже був на порозі переходу до львівських Карпат, але в останній момент вдалося спробувати сили в Шахтарі. Однак у підсумку за гірників Юрій зіграв всього один матч у чемпіонаті 25 липня проти Тернопільської Ниви. Не підійшовши Шахтарю, Габіскірія повернувся в «Темп» вже до першої ліги. Разом з Габіскірією з «Темпу» до Шахтаря влітку 95-го прийшов його співвітчизник Георгій Чихрадзе. І ось лівий захисник зміг досягти більшого у Донецьку. За два сезони зіграв 45 матчів, забив один гол. Зокрема, виходив на поле у 6 єврокубкових зустрічах, а за підсумками своєї другої кампанії 96-97 виграв з Шахтарем Кубок України і став срібним призером чемпіонату. Але у тому другому сезоні Чихрадзе вже рідко з'являвся в основі, тому по завершенні повернувся на батьківщину до Динамо Тбілісі, з яким відразу став чемпіоном Грузії. Третій грузин, центр-форвард Міхаїл Поцхверія, перейшов у Шахтар наприкінці сезону 95-96. Формально із запорізького «Металурга», але фактично до цього більшу частину сезону Поцхверія перебував у німецькому «Вердері» і навіть зіграв 7 матчів за резервну команду клубу Бундесліги.
Проте німці з керівництвом «Металурга» у якихось моментах не знайшли спільної мови про трансфер, і Поцхверія повернувся в Запоріжжя, звідки його вже переманив «Шахтар». У підсумку Міхаїл довів у Донецьку, що його недарма розглядав сам Вердер. У наступному сезоні він разом зі співвітчизником Чихрадзе допоміг «Шахтарю» стати срібним призером чемпіонату і виграти Кубок України. І ось тут несподіванка. Його медаль за кубок забрав собі ніхто інший, як Віктор Янукович. Ось як це згадував сам Поцхверія. Підходжу до адміністратора і запитую, де моя медаль? Він відповідає, підійти туди, і вказує на Януковича. Я ж у нього не міг забрати її. Нагорода висіла в нього на грудях. Мама зараз жартує, їдь до Януковича, забери свою медаль.
За Янукевича.
За Янукевича. Я голосовал и буду голосовать.
Янукович. Ну, давайте за его.
Федорович. Вы знаете, кто Федорович?
Вот за этого, как его, Януковича. А Ющенко, ну нафиг он нам нужен.
Только за Виктора Януковича.
За Янукевича.
За Януковича.
За этого, как его, Якубовича.
За Якубовича.
За Якубовича, наверное.
Буду Якубовичу голосовать.
У наступному сезоні Поцхверія допоміг «Шахтарю» вдруге поспіль стати срібним призером чемпіонату України. У третьому ж сезоні 98-99 Міхаїл після зимової перерви був відданий Дніпру. Далі у кампанії 99-2000 Поцхверія повернувся у «Шахтар», але майже всю першу частину сезону грав за другу команду у першій лізі. А взимку 2000-го Міхаїл остаточно розпрощався з «Шахтарем», пішовши до владикавказького «Спартака». Поцхверія залишив по собі гідний слід – 65 матчів, 19 голів та 6 асистів. І саме з «Шахтаря» його вперше викликали до національної збірної Грузії. У літнє міжсезоння 97-98 склад «Шахтаря» поповнив центральний захисник з Білорусі Сергій Яскович, попереднім клубом якого було мінське «Динамо». Однак за тиждень до початку чемпіонату Яскович отримав тяжку травму – надрив зв'язок коліна. Відновившись, він грав в основному за другий склад. За першу команду провів всього 5 матчів і у 99-му пішов в Анжи. У тому ж сезоні 97-98, але в зимнє міжсезоння у «Шахтар» з російського «Ротора» перейшов казахстанець Сергій Жуненко. За амплуа він, так само як і білорус Яскович, був центрбеком, і його доля склалась схожим чином. Відігравши майже до кінця весняну частину сезону, наприкінці Жуненко отримав травму. Одужавши, повернутися до основи вже не зміг, після чого влітку 99-го на правах оренди перейшов у донецький «Металург», а по завершенні контракту повернувся до Росії. У 98-му році на Кубку співдружності увагу кількох клубів привернув латвійський атакувальний хав рижського «Сконто» Андрейс Штолцерс. Його намагались затягнути до московського «Торпедо», але у підсумку Штолцерс опинився у «Шахтарі». Перспективний прибалт відразу почав забивати і асистувати, але й так само швидко припинив це робити. З приходом на тренерський місток Віктора Прокопенка навесні 99-го Штолцерс остаточно втратив місце у складі і був відданий в оренду московському «Спартаку», а згодом його продали до англійського «Фулгема». Згідно з інформацією Трансфермаркт, за 3 мільйони євро. Таким чином, Штолцерс став одним з перших гравців, який пішов з «Шахтаря» за чималі на той момент гроші, і про розмір фінансової компенсації за якого є інформація у загальнодоступних джерелах.
Щодо спортивної складової, то на шахтарівському рахунку Андрейса 60 матчів, 17 голів та 10 асистів. А у 99-му році до Шахтаря перейшов центральний захисник Данюс Глевецкас з сусідньої для Штолцерса Литви. Цікаво, що у свої 22 роки центрбек вже грав за національну збірну Литви, викликаючись з місцевого клубу «Екранас». Глевецкас зміг закріпитися в Шахтарі і виграв з гірниками перше в історії клубу чемпіонство України у 2002 році. Залишив Шахтар Дайнюс у 2003-му, коли Шахтар вже очолював Бернд Шустер. Але далеко від Донецька не від'їхав. Далі протягом 2,5 років литовець перебував у Маріупольському Іллічівці. У тому ж 99-му у Шахтарі з'явився другий і досі останній в історії клубу гравець Казахстану, атакувальний півзахисник Віталій Абрамов. Символічно, що для Абрамова Шахтар став другим у кар'єрі клубом з такою назвою. В юності він грав за карагандинський Шахтар. Його трансфер був ініціативою Віктора Прокопенка, який знав Абрамова по сумісній роботі у Роторі. Прокопенко давав шанси Абрамову, але після того, як Віктора Євгеновича замінив Невіо Скала, ігровий час Віталій втратив. Згодом його спочатку віддали в оренду донецькому «Металургу», а потім відправили назад до Росії. А далі 10-й легіонер в історії Шахтаря, і він перший не з країни колишнього СРСР. Румунський атакуючий півзахисник Маріан Аліуце перейшов у Шахтар на початку 2000 року з молдавського «Шерифа». Дебют у складі гірників стався 2 квітня проти Карпат. Шахтар переміг 4-0. Відігравши за гірників 68 матчів, у яких забив 2 голи і віддав 7 асистів та допомігши клубу здобути перше в історії чемпіонство, Аліуце за сімейними обставинами перейшов у бухарестське Стяуа. Три наступних роки Мар'ян грав у Румунії, а також навіть у Південній Кореї, після чого перед сезоном 2005-2006 повернувся до Донецька, у «Металург», звідки вже через рік знов поїхав до Азії, на цей раз у Китай. Отже, Мар'ян Аліуце став першим легіонером, якщо виключати країни колишнього СРСР в історії Шахтаря. І якщо вам, друзі, припала до смаку тема цього відео, то я можу випустити другу частину про перших легіонерів виключно з не колишнього совка. Щоб я зрозумів доцільність роботи над таким випуском, то напишіть про це у коментарях або поставте вподобайку під цим відео. В описі та коментарях будуть посилання на мій інстаграм та телеграм з футбольним контентом. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!